Господи, допоможи нам. Починаємо новий вид закривання тушонок, кашів. Придбали спаювач. Ставимо його не на максимальну, а на сім'йорку. І пакують дівчата пакети. Ретор. Тушонка. Це в нас мірка така. Лійочка така з широким горлишком ставиться в пакет, щоб не сильно замастювати пакет, де буде спаюватись. Зараз відкриваємо котла на 112 ретор пакетів. Так воно знаходиться, зняли кришку. Вроді би то все байдуже. Вода не жирна, нічого не грязна. Так виглядають складені ретор пакети. Тут знаходиться у нас тушонка і каша горохова.